Всім привіт, друзі! І сьогодні я покажу, як швидко можна вирощувати культуру в Майнкрафті без костної муки. От я вже заходжу в Майнкрафт. Він у мене загружається. Натискаю грати. Заходжу в цей світ. Заходжу в світ, де буду це показувати вам. І я, якщо що, напишіть в коментарях, що можна мені ще зняти, бо я не знаю. Ну і ось це мій світ. Так, зараз я це ісправлю. Заходимо сюди. Беремо відро води. Оце ґрунт. І беремо ще також культури. Ось морква і картопля. І це працює з усіма другими культурами. Я просто не хочу тратити багато часу, щоб це, ну, робити. Так, ось. Ну, спочатку нам треба все засадити. Потім зайти в налаштування. Прогортати трошки вниз. У нас тут є чити, активіруємо. І тут випадкова швидкість атаки. Отаке. Ми маємо замість одинички написати 999. Воно потім збрашується до максимума, це що не тратити час. І ось воно быстренько зараз буде отак рости. Ось воно росте уже. Давай рости уже быстріше. Сейчас картошка виросте тільки. Це все. І обратно заходимо. Ой, не то. Заходимо сюди. І тут ставимо замість цього і це можна собирати. Тільки в креативі. Ну, виживання це буде працювати. Все, всім пока.